Літу буде вже скоро кінець, і вже не віє так теплом вітерець. Ти молодець, що ти не зламався і тим клятим оркам так просто не здався. Ти підіймався, коли боляче було. Це Україна також відчула, неначе акула вхопила за ногу. І знову лунає та клята тривога, надія на Бога та ЗСУ, лиш вони врятують країну мою. Загинув в бою знову солдат. Це батько дітей або чийсь брат. І знов автомат у полі тріскоче, а цей клятий Путін знову регоче. Боже, здолай цього недоноска, це щира правда, хоча доволі жорстка. Кому сподобався цей вірш, ставте лайки, підписуйтесь. На цьому каналі буде багато цікавих віршів українською мовою.